Просити. Сам всіх робив.
Хто буде корзину?
Добрий день. Важливо пам'ятати, тому що не всі далеко знають, і коли десь інколи говориш за межами міста, що сьогодні це шахтарський край, багато хто дивується. Тому що, ну, це не зовсім притаманна галузь для нашого регіону, да? Але це важлива дуже в свій час була галузь для нашого міста, для нашої громади, для району. Напевно, бюджетоутворююча, да, Микола Костянтинович, і, напевно, галузь, яка розбудовувала це місто. І ми знаємо, що багато що в нашому місті побудовано саме завдяки шахтарям, руками шахтарів, завдяки їхній тяжкій, тяжкій, непростій, але такій важливій для наступних поколінь праці. Тому, користуючись нагодою, я сьогодні хотів би від імені міської ради, від депутатського корпусу просто низько вклонитися вам, всім тим, хто сьогодні зібрався тут, всім тим, хто відійшов уже в небуття через роки, але всім тим, хто розвивав е, цю галузь, розбудовував наше місто для наступних поколінь, для нас. Це дуже важливо, ми цінуємо е, цей внесок і ми маємо бути гідними тих людей, які в свій час зробили багато чого. Для нас це приклад, ми маємо на них рівнятися і прагнути до, до такої ж любові до міста, до наших людей, яка була тоді у них і яка є у вас. Тому щиро дякую за вашу працю. Бажаємо вам ще багато років міцного здоров'я, збиратися тут, в цьому місці, і не лише. Ми обов'язково, враховуючи, що наступний рік буде вісімдесята річниця, я думаю, що ми обов'язково в ширшому форматі відзначимо День шахтаря. Ось, і щоб кожен мешканець, кожен громадянин нашого міста, кожна дитина, яка сьогодні йде в садочок і в школу, щоб знала, що це шахтарський край, і тут працювали в свій час шахтарі. Тому щиро дякуємо за вашу працю.
Де є забризгування?